Нашого клієнта побили, коли він намагався побачитись із своєю дитиною. І це зробили родичі його колишньої дружини. Ні, вам не почулося, саме такі події сталися минулого тижня. Коли наш клієнт поїхав до своєї доньки в інше місто для того, щоб згідно ухвали суду побачитися з нею, дружина колишня вийшла з квартири разом із своїми родичами, які там проживають, і фактично атакувала мого клієнта. Хоча перед цим вона йому постійно дорікала, що він там не приїжджає до дитини, не хоче бачитися з нею. Зараз в суді розглядається справа між нашим клієнтом та його колишньою дружиною щодо того, з ким залишиться проживати донька. І дружина постійно маніпулювала тим питанням, що батько до дитини не їздить. Але, як виявилось, коли він приїхав, то його просто-напросто побили, що говорить про те, що насправді маніпулятором є колишня дружина. Ми цю справу просто так не залишили, звернулися до правоохоронних органів, які дадуть оцінку таким діям, ну і надамо відповідні докази в суді.